Рубль вперше за останній час зміцнився і став вісімдесят вісім рублів за долар, а Америка може почати переглядати свою санкційну політику стосовно Росії та пом'якшувати її. Про те, що взагалі відбувається в міжнародній економіці, сьогодні і поговоримо. Мене звати Микита Гаврилюк, вітаю вас на OBOZ.TALK. Ну а сьогоднішній мій гість, вітайте, пан Олег Пендзин, виконавчий директор економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, добрий день.
День добрий.
Давайте розпочнемо, напевно, з цих новин про долар, який вперше за дуже довгий час зміцнився, про рубль та, та долар, так, і став вісімдесят вісім рублів за долар. Про що це каже? Тобто ми ж розуміємо, що це очікування, так? Тобто Росія на повному серйозі вже готується до того, щоб свою економіку підіймати з того стану, яка вона є?
Ну, ви абсолютно праві, що е, будь-які фінансові ринки, вони дуже емоційні. І треба е, чітко розрізняти очікування ринку і фактичні процеси, що на ньому відбуваються. Імовірність е, підписання мирної угоди, імовірність е, послаблення санкційних обмежень, в першу чергу, що стосується заяв американської адміністрації, як потенційна можливість, ще раз говорю, е, емоційно покращили очікування російського бізнесу щодо можливості доступу до фінансових ринків, полегшення операцій з американським доларом на міжнародних сировинних ринках, тобто оті речі, які на сьогоднішній момент хвилюють Росію. Жодних рішень на сьогоднішній момент ще не прийнято, жодних змін в санкційній політиці не відбулося. Так, невеличкий обсяг риторики чуть-чуть змінився, але е, санкційний тиск, який був, так він і лишається. До речі, давайте ми чітко будемо розрізняти санкційні обмеження, що вводяться Сполученими Штатами Америки, і санкційні обмеження, що вводяться Європейським Союзом. шістнадцятий пакет санкцій таки буде прийнятий. Він погоджений і до двадцять четвертого лютого він однозначно буде проголошений. Ну, тобто ті речі давайте розрізняти. Але в будь-якому випадку треба розуміти, що е, позитивні в лапках очікування для Російської Федерації цієї угоди між Сполученими Штатами Америки і росіянами е, вже емоційно відреагувалися на фінансових ринках Російської Федерації.
А от міністр фінансів Сполучених Штатів Америки, який нещодавно був в Києві, так, у нас в гостях, і про якого Трамп сказав, що він приїхав, а Зеленський спав і не вийшов до нього, попри те, що, ну, вибачте, фотографії з прес-конференції доступні в мережі. Він заявив, що Сполучені Штати можуть коригувати санкції проти Росії. Тобто це, звісно, так обережно, але всі розуміють, що, ну, здається, вони натякають на якесь полегшення. Ми зараз бачимо, що економіка Росії, ну, в найгіршому своєму становищі за останні три роки, і вона продовжує, продовжувала падати, принаймні, за, ну, до останніх оцих заяв. Чи можуть ці послаблення санкцій від Штатів стати таким рятувальним колом для, для Росії?
Ну, дивіться, коли ми чуємо заяви відповідних посадовців американської адміністрації, треба розуміти, що це є то, що буде покладено на стіл перемовин в результаті на майбутню зустріч Трампа і Путіна. То раз. По-друге, ми вже з вами почули з приводу телефонних дзвінків Рубіо до європейських лідерів, який вкрай обережно намагався заспокоїти європейців з приводу того, що американці не збираються нікого кидати. Ще один момент. Коли ми з вами говоримо про, скажімо так, послаблення риторики і по відношенню до рішення джі сім щодо річниці початку агресії збройної Росії в Україні і щодо перспектив світового ринку нафти. Дивіться, це все слова. Ну, можна щось пом'якшити, можна щось в якості жесту доброї волі не акцентувати. Але поки що, ще раз повторюю, на сьогоднішній момент ніяких принципових рішень щодо зміни курсу, зміни санкційних обмежень поки немає. Так що давайте до того відноситися як до достатньо складного переговорного процесу по урегулюванню війни між Росією і Україною.
От ви, до речі, згадали про джі сім. Зараз Bloomberg повідомляє, що країни джі сім хочуть відмовитися від заклику посилити оцю цінову стелю на російську нафту, щоби заохотити Росію до перемовин. А нащо її ще більше заохочувати, якщо ми бачимо, що і так перемовини йдуть, ну, повним, повним ходом, просто без нас?
Ну, по-перше, дивіться, мова йде не про відміну е, повного е, прайскепу. Ну, тобто мова йде про часткову відмову від посилення прайскепу. Тобто сьогодні він шістдесят доларів за барель, обговорювалося питання зменшення там до п'ятдесяти п'яти сорока, але мова про повний відміну прайскепу не, не стоїть. Це раз. По-друге, американці діють на сьогоднішній момент як дуже жорсткі переговорники. Тобто для того, щоб було чим торгуватися, треба спочатку щось покласти на переговорний стіл. Питання прайскепу – це теж один з елементів переговорного процесу. Питання санкційних обмежень – це переговорний процес. Питання... Дивіться, тут ще ще такий момент, який треба розуміти. Американці можуть скільки завгодно обіцяти розблокувати валютні резерви Центрального банку Російської Федерації, але в доларах тих резервів всього лише п'ять з половиною мільярдів доларів. Європа на сьогоднішній момент є найбільшим тримачем валютних резервів Російської Федерації. І саме в Європі на сьогоднішній момент цих валютних резервів там більше двохсот п'ятдесяти мільярдів. Там сто дев'яносто тільки в Євроклірі. Європа навіть не піднімає питання з приводу розблокування цих і розмороження валютних резервів, це раз. По-друге, я хочу нагадати, що рішенням джі сім, а потім підтримане Європейським Союзом, в двадцять четвертому році Україна було, отримала п'ятдесят мільярдів доларів кредиту, який має погашатися за рахунок доходів від заморожених російських активів. Тобто, про які розмороження активів може йти мова, коли імовірні доходи від них вже розписані на десять найближчих років. Тому я думаю, що питання розмороження російських активів – це є надзвичайно складний процес. Так що давайте ми подивимося, як будуть проходити перемовний процес, але поки що, ну, заяви є, але фізичної відмови. Тим більше ви ж бачили, та, що було, до речі, заявлено і на джі сім, що подальші санкційні обмеження проти Російської Федерації будуть напряму залежати від її бажання е, швидко вирішувати питання на, за столом мирних перемовин.
А що ще можуть зробити країни джі сім та загалом Європейський Союз ще додатково, наприклад?
Тобто,
Як ще можна вдарити санкційно по Росії так, щоб і самим було не боляче, так і Росію ще більше придушити?
ну, дивіться, шістнадцятий санкційний пакет дає відповіді на ваші запитання. Тобто шістнадцятий санкційний пакет буде стосуватися, е, в першу чергу, різкого обмеження судноплавства тіньового танкерного флоту російського по Балтиці, а треба заявити, що приблизно десь сімдесят п'ять відсотків трафіку загального е, по тіньовому танкерному флоту – це Балтика.
Другий момент – це серйозні обмеження з приводу е, доступу російського скрапленого газу на європейський ринок. Тобто фізично його обмежувати не будуть, але принаймні чітко встановлять, що він може транспортуватися тільки в ті порти, які мають безпосередній коннект з європейською газотранспортною системою. І третій момент – це, очевидно, будуть певні обмеження щодо російського алюмінію. Подивимося, в якому вигляді це буде сформульовано, але, наскільки ми чітко розуміємо, принципово це питання вже вирішено. Так що в незалежності від позиції Трампа і тих процесів, що йдуть сьогодні між Сполученими Штатами і Російською Федерацією, шістнадцятий пакет буде прийнятий.
От, до речі, про алюміній дуже цікаво. Ми ж знаємо, що один з найтаких гучніших російських олігархів, який з, якраз є головним по алюмінію в Росії, це Дерипаска, так? Він же послідовно виступав, ну, не те щоби проти війни, але так дозволяв собі м'яко критикувати Путіна і був доволі голосним певний час, потім якось затих. А чи може це знову дати цей певний поштовх, чи може він стати каталізатором якоїсь економічної боярської смути, давайте це так назвемо?
Слухайте, я є надзвичайно великим песимістом, що стосується очікувань, яких би то не було, боярських смут в лапках економічних в Російській Федерації, я поясню чому. Рівень е, впливу силового блоку, силового апарату Російської Федерації на бізнес є настільки потужним, що е, на сьогоднішній момент питання роботи чи не роботи в Російській Федерації для бізнесу – це питання стосунків і кришування е, у силових структурах. Я думаю, що ні для кого не секрет, що Російська Федерація сьогодні в реальній дійсності є надзвичайно сильно затиснута і інформаційний простір, і бізнес-простір центральним апаратом і силовими структурами. Тому, коли ми з вами говоримо про будь-яку смуту, треба розуміти, що в Російській Федерації багата людина або олігарх до того моменту є олігархом, поки він дує в одну дуду з російським керівництвом. Як тільки з'являються якісь перші елементи вольнодумства, ця людина миттєво втрачає і бізнес, і навіть можливість перебування в Російській Федерації поза межами зон позбавлення волі. Тому, коли ми з вами говоримо про смуту, ну, я маю надзвичайно великий сумнів щодо її навіть теоретичної можливості сьогодні в Російській Федерації.
А наостанок хотілося б, от, щоб не робити весь випуск виключно про міжнародну ситуацію, от про, про те, що відбувається в Україні. Минулого разу з вами якраз розмовляли про ці коливання долара до гривні. Зараз знову банкіри погіршили прогноз, кажуть, що стане гірше, ніж, точніше, буде коштувати долар більш ніж сорок п'ять гривень за одну штуку. Наскільки сильно це може вплинути на ціну кошика для звичайного громадянина продуктового?
Ми з вами відкриваємо бюджет на двадцять п'ятий рік, прийнятий Верховною Радою в кінці двадцять четвертого року. Дивимося на макроекономічний прогноз динаміки курсу, який закладався в бюджет на двадцять п'ятий рік. Там стоїть середньорічний курс сорок п'ять гривень за долар. Середньорічний. Давайте ми згадаємо арифметику початкової школи, коли ми з вами говоримо про середньорічний, а починали ми рік з курсу, грубо там, сорок один з половиною до сорока двох гривень за долар, то об'єктивно закінчувати ми будемо цей рік, щоб забезпечити сорок п'ять гривень середньорічний, десь на курсі сорок сім. Тобто це то, що відповідає цифрам, закладеним в державний бюджет. Нічого дивного в даній ситуації не відбувається. Тому, коли ми з вами обговорюємо імовірну динаміку курсу, та вона серйозно залежить від процесів на міжнародній арені, але ще раз хочу нагадати, на двадцять п'ятий рік нам дали макроекономічне фінансування в повному обсязі. Через оцей стаб-кредит сорок п'ять, п'ятдесят мільярдів доларів. Більше того, ми вже чуємо з вами на сьогоднішній момент заяви певних політиків українських з приводу того, що через невизначеність фінансування в двадцять шостому році спробувати потягти отримані кошти в п'ятдесят мільярдів доларів і не витрачати їх на протязі одного року, а розтягти хоча б на декілька років наперед. Е, ну, це є питання уряду, це є його повноваження. Як вони будуть планувати, що вони будуть планувати. Я думаю, що двадцять п'ятий рік ми абсолютно чітко переживемо в межах встановлених обмежень, ті, що я говорив, сорок п'ять гривень за долар середньорічний. А от що буде стосуватися двадцять шостого року, сьогодні не може сказати ніхто. Тому що, по-перше, це напряму залежить від безпекових умов в Україні, від результатів е, того, тих мирних процесів, що сьогодні йдуть в світі. По-друге, це залежить від позиції Європейського Союзу з приводу інвестиційного заходження в Україну і відновлення української економіки. В якому вигляді, як це буде, що це буде, що буде гарантіями безпеки, чи буде тут миротворчий контингент, чи не буде, як буде виглядати майбутня конфігурація співпраці з Європейським Союзом. Ну, тобто питань є надзвичайно багато і, напевно, вони будуть вирішуватися після того, коли буде остаточно поставлена крапка на мирних угодах і на тому, які гарантії безпеки будуть надані Україні для того, щоб ми погодилися на подібні речі. Тому в даній ситуації, напевно, коли ми з вами прогнозуємо курс долара в Україні, це напряму залежить від тих процесів.
Ну і наостанок, от минулого разу ми з вами казали про те, яким в теорії, якими будуть ціни там на продукти і так далі, яка, якою буде инфляция. Ви тоді сказали, що у нас це дуже сильно пов'язано із е, погодою загалом, так, що була доволі суха зима, от нарешті випали опади. Тобто, чи можна очікувати, що стане краще? Бо я, чесно кажучи, з цієї перспективи навіть ніколи не задумувався, що дійсно від, навіть від снігу, від кількості снігу дуже сильно залежить те, чи подорожчають ті самі там умовні там, яйця і огірки влітку, чи ні. От, як ви гадаєте, чи цього вистачить на цей рік, чи ні?
Ну, а де ви бачили на сьогоднішній момент в Україні суттєві опади? Ну, направду.
Ну, поки що в Києві достатньо багато.
Та я вас перепрошую, притрусило трошечки. В цілому, на сьогоднішній момент Україна без опадів. І попри мінусові температури в кінці лютого місяця, у нас з вами в цьому році надзвичайно тепла зима. Я думаю, що наші славні енергетики можуть повністю підтримати те, про що я зараз говорю. Загальна середньодобова температура в Україні на протязі цієї зими була набагато менша і було набагато тепліше, ніж минулі роки. Ну і загальна кількість опадів, що випала, була надзвичайно незначною. Наскільки, ну, треба розуміти, що за тиждень у нас з вами починається календарна весна. На хвилиночку. Так, ми знаємо, що у нас в березні місяці дуже часто бувають холодні погоди, та ще іноді на початку квітня воно може бути. Але я думаю, що це точно не буде та зимова температура, яка теоретично, а тим більше опади, які теоретично потрібні були для озимого клину. Тому в дійсності є великі питання з приводу того, що буде літом. Дивіться, зараз точно ніхто не знає, яка буде середньодобова температура літом, на сто відсотків. Всі ті прогнози, вони нічого не варті. А від цього в дійсності буде залежати врожай і буде залежати, як буде динамічно змінюватися вартість нашого споживчого кошика.
Да. На жаль, середньо, середня температура влітку ще й часто залежить від кількості великих вибухів поряд з вашим містом. Тож будемо, будемо сподіватися, що такого буде, принаймні такого буде якомога менше. Дякую вам за таку ґрунтовну розмову. Бачите, дуже, дуже такі аспекти, які багато хто ігнорує, ви озвучуєте, тож дуже цікаво послухати. Пані та панове, Олег Пендзин, виконавчий директор економічного дискусійного клубу, сьогодні був із нами на прямому зв'язку. Дякую вам, що подивилися це відео. Покажіть його обов'язково вашим друзям та знайомим. Та не забудьте підписатися на наш канал та поставити цьому відео лайк. Далі буде.